Ты мой Бог святой, я к тебе стремлюсь, ибо знаю в тебе покой. У твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. У твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. Знаю, что в тебе радость вечная и любовь неизменная. У твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое.
На небо над нашими головами. Господи, будь з нами на цьому місці, ці останні хвилини, коли ми прощаємося з цим тілом, тимчасово, Господи, ми предаємо його землі, ми виконуємо волю Твою. Нехай, Господи, і в цьому служінні, на відкритій природі, в цій місцевості прославиться Твоє велике Господнє ім'я, нашого доброго і вічного Бога, Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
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 У твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое.
Праведник умирает, и никто не принимает этого к сердцу, и мужи благочестивые восхищаются от земли, и никто не помыслит, что праведник восхищается от зла.
И когда придет тот последний час, верю, примешь меня к себе. У твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. У твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. Мой дом на небе за облаками, где жизни новой уж нет конца. Друзья родные, где будут с нами петь песни славы тому Отца. Друзья родные, где будут с нами петь песни славы тому Отца. О, дом небесный, где быть желаю, туда стремлюсь я, чтобы вечно жить.
Можете вознести к Господу.
Господі Боже мій дорогий, я тобі щиро сердечно дякую за цей день, який ти дарував для нас по милості Твоїй. Я розумію, Господі, Твоє святе Слово, що Ти так оприділив наші дні життя, і ми відходимо, тому що тіло наше не наслідує вічного блаженства, вічного царства, а душу Ти взяв моєї достой... моєї другої дружини втішення, яке Ти мені дав в цьому житті на такий короткий час. Я тішився нею, радів, я тільки мав ціль жити для неї, допомагати їй, любив її.
Потішався нею. Вона була добра для мене. Господи, слава тобі за неї, за її життя, за її служіння. Дякую тобі за спокійний, спокійний перехід її в то вічне царство. Я дуже тішуся тим, що ти, Господі, не дав їй страдань, а спокійно забрав її, Господі. І це я бачив на своїх очах. Боже, благослови нас, остающихся, утіш нас сам в цій розлуці, бо нам тяжко, Господі, коли не буде її з нами, мене, наших дітей, благослови дочок, сина, а також внуків, Господі, благослови. Поможи нам жити свято, ходити перед Тобою в чистоті, щоб, Господі, ми могли також зустрітися з нашою мамою, дружиною, бабушкою в Царстві Твоєму. Не тільки нам, а всім, Господі, які слухають Слово Твоє святе, які, Господі, ми сьогодні прийшли, Господі, розділити цю печаль нашу. Господи, я Тобі дякую за народ Твій, за церкву Твою, за всіх братів і сестер, які прийшли посочувствувати нам, які люблять, я бачу їхню любов, їхнє відношення. Слава Тобі, Господі, за них. Благослови їх обільно. Хай Дух Святий наповнить нас миром, радостю, любов'ю друг до друга, єдинством, Господі, щоб ми єдиними устами Тебе славили і служили Тебе, Боже наш. Благослови, благослови нас, Боже. А ми Тебе прославимо і возвеличимо нашого любящого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Там буду Бога я вечно славить и в свете чудном Христу служить. Там буду Бога я вечно славить и в свете чудном Христу служить.
Как в бурю с моря моряк стремится причалить в гавань,
Чтоб отдохнуть. Так рвусь я сердцем в жилище света, где отдых ждет всех, свершивших путь. Так рвусь я сердцем в жилище света, где отдых ждет всех, свершивших путь. Отрадно будет в том вечном доме, увижу друга души моей, кто на Голгофе за грех наш умер и примирил нас с Отцом людей. Кто на Голгофе за грех наш умер и примирил нас с Отцом людей. В печалях горьких слез лить не будем, навеки славу мы будем петь. Разлуки скорби, болезнь забудем, не будем больше нужды терпеть. Разлуки скорби, болезнь забудем, не будем больше нужды терпеть.
Дорогі брати і сестри, я вам щиро сердечно дякую за те, що ви прийшли розділити наше переживання, нашу тугу, цей смуток, який ми переживаємо зараз. Ми не думали, що це так скоро прийде. Кажеться, що ми ще будемо жити, але життя наша так кінчається неожиданно, коли ми її навіть не чекаємо. Я дякую Богові за те, що Господь дарував мені цю прекрасну половинку мого життя. Це було моє утішення. Я мав смисл жити. Вона мені подарувала хорошу сім'ю. Я тепер тішуся своєю сім'єю, внуками, дітьми, правнучками. Я тішуся тим, що ми знаємо Господа всі. І я маю надію, що ми переходимо в кращий край. Тому що Господь так сказав. Вона в кращому краї. Коли вона померла, мені так хотілося, щоб вона жила. Але я вже не просив Бога, щоб він її оздоровив, бо то безсмислено просити. Таке було состояння, що їх, її життя було саме вже тяжко для неї. Хоча вона не так була сильно, як другі хворі, але була така, що не можна було, не можна було далі в такому состоянні жити. І коли вона померла, то перше слово, що я сказав, слава тобі, Господи. Не тому, що вона померла, що вона нас освободила, а тому, що Бог забрав її до себе, і вона тепер утішається з Господом. Я вірю, що скоро я піду. Вона була старша за мене тільки на чотири роки. А що ці чотири роки, якщо я доживу? Я ж не знаю, скільки ми доживемо. Але тепер, знаєте, мені вже не так буде боляче, як я буду хворіти, чи буде приходити моя смерть. Тому що я знаю, що вже вона перша пройшла. І я буду біля неї. Тут вже приготовлено місце і для мене. Ще раз вам щиро сердечно дякую, що ви прийшли, провели разом на мою дорогу, дорогу дружину, мою жену, моє утішення, яким я жив. А тепер я вас дуже всіх прошу. Ми приготовили там обід, гарний обід. Для всіх хватить, вас тут навіть і небагато, ще місце останеться. Я б дуже хотів, щоб ви це зробили. Приїдь, будь ласка, їдемо туди в церкву, там є місце достатньо, і ще часу хватає. І ми там разом розділо, розділимо цей хліб печалі і будемо дякувати Господу за все. Амінь.
Аминь. Аминь. Аминь, братья и сестры. Встречаемся в молитвенном доме.